І так, всім привіт! Побачив на сайті Розеточка ось таку масочку. Замовив, і о чудо, через день вона прийшла. Ось вона. Зараз робимо відкриття коробочки. Ну і, звісно, потім трошки продемонструю, як вона, е, скажімо так, спрацьовує на зажигалку. Ну і, можливо, потім піду сварочкою варити. Талончик гарантійний. Не хоче у нас видиратися звідси. Ось гарантійний талон від розеточки. Ну і що тут ще інструкція? А, чек, напевно, да, накладна. І ще, звісно, само собою, да, також накладна, накладна видаткова. І що ми бачимо всередині? А всередині в нас є керівництво з експлуатації, запасне, я так розумію, наружнє скло і сама, собственно говоря, і маска. Ну, це потім зберу. Зараз то все прийму, зніму захисну плівочку. Вот. Ну, кріплення під голову потім. Так, ще також тут є плівочка. Все, звісно, таке пластмасове, як то кажуть, дитяче, але за такі гроші, я думаю, може бути. Зараз дивимося ось так на екран і пробуємо зажигалочку. О, на іскру спрацьовує, я так розумію. От, ну, зараз підемо бавитись, так сказати, з самою сваркою. Ну, поки всім дякую, потім ще дозніму відео.